Ми в Луцьку вже за мить відвідуємо 150-річну аптеку, потім їдемо до атмосферного селища Олика, а опісля у Ковель по рецепт смачнючої рульки. В Україні існує 6 аптек-музеїв – у Києві, Львові, Євпаторії, Черкасах, Чернівцях та Луцьку. Усі вони унікальні, тож відвідати потрібно кожну. Як й інші 5, Луцька аптека працює і зараз, тож тут і досі, як у давнину, за рецептом лікаря можуть створити будь-який лікарський препарат. А коли в кінці 19 сторіччя Леся Українка жила в місті, деякі ліки для неї робили саме у цій аптеці. Експозиції тут дві – торгівельна зала і кабінет директора. Деталей дуже багато, тож затримайтесь тут ненадовго, аби роздивитись усі. Старезний касовий апарат, медичну літературу, ковганки, ваги та багато іншого. А тепер вузькими доріжками рушаємо в селище Олика. З Луцька їхати туди трохи більше півгодини, втім через дуже мальовничі села і долини. Уявіть, як тут гарно влітку. Олика відома своїм костелом та замком. Спершу про костел. Побудували його ще всередині 17 століття. Тоді він вважався найгарнішим храмом Волині. Воно й не дивно, проект костелу створили італійці. У 1945-му будівлю покинули, і вона поступово почала руйнуватись. Втім, від того, мені здається, краси не втратила. Навпаки, це місце, мов з кадрів якогось голлівудського трилеру. Подивіться лише на фото. Костел дуже атмосферний, втім таким йому залишилось бути не дуже довго, адже триває реставрація і вже скоро він втратить цей своєрідний шарм. Через дорогу від костелу височіє унікальний замок. Як кажуть історики, це перший в Україні прямокутний замок бастіонного типу. Ось як. Колись він належав родині Радзівілів. Зараз тут психіатрична лікарня. Туристів на подвір'я пускають охоче, тож не пошкодуйте часу, заїдьте до невеличкої Олики, яка і досі зберігає ці величні пам'ятки. Далі рушаємо до Ковеля. Саме в цьому місті готують найсмачнішу рульку на Волині. Ми у затишному Ковелі приїхали прямо на заході сонця, тож не могли не відзняти цю красу. А тепер час готувати фірмову ковельську рульку. Допомагає нам шеф-кухар Наталя.
Вона дуже смакує під пиво, взагалі смакує як закуска, дуже смачна.
Спочатку готуємо для рульки маринад.
Для маринаду нам потрібно сік томатний, пиво, листочок лавровий, перець і сіль.
Далі рульку треба проварити.
Додаємо трішечки води, опускаємо це все в каструлю і варимо 3,5 години. Гарнір до рульки ми готуємо у хоспері. Це запечена картошечка в фользі. Таку ж саму картошечку ми можемо запекти в домашніх умовах в духовці. Ну, смак, звичайно, це буде не той, звісно, це ж димок, все це.
Коли рулька доварилась, ставимо її в духовку на півгодини.
Поки наша апетитна рулька випікається, ми підготуємо помідорчики чері, щоб прикрасити нашу рулечку.
Коли ми приготували, спекли нашу рулечку, ми готуємо соус. В соус входить у нас мед і гірчиця.
Їх треба змішати до однорідної маси і нанести соус на рульку.
Рулька подається з картоплею, запеченою в хоспері, помідорами чері та часниковим соусом.
Не пропустіть нашу завтрашню мандрівку. Прямуємо до одного з найстарших міст України – Володимира Волинського, а потім їдемо до Нововолинська куштувати биточки за унікальним місцевим рецептом.